Ты меня прости, я тебя спасти, одним словом, не смог.
Краєзнавець Дмитро Полюхович каже, житель села Купин Хмельницького району Сергій Попов власними руками виготовив за 2 тижні скульптуру померлої дружини.
Це написи дуже цікаво показують щемливість і цієї всієї історії цього кохання. Тобто чоловік, який абсолютно був ледь-ледь грамотний, ледь-ледь міг писати, да, який так настільки любив свою дружину, що ніколи не робив скульптуру, зробив її цей меморіал.
Історія бере початок, каже Дмитро Полюхович, наприкінці 50-х років минулого століття. В село Купин, тоді ще Городоцького району, приїхала сімейна пара Сергій Попов і Марія Маєвська.
Попов, він був явно чужинець, тобто він був російськомовний, десь після війни переїхав в Купин. Навіть існувала версія, що він єврей, бо в основному євреї російською розмовляли, плюс він був майстер золоті руки, він ремонтував годинник. А про неї було відомо, що вона була дуже красива, інтелігентна і освічена. Більш нічого.
Чоловік, каже Дмитро Полюхович, сильно кохав свою дружину.
Це якраз на цей напис дуже цікаво. Вона дуже кохалась на трояндах, і він довкола будинка все засадив трояндами, притом сортовими. Багато хто згадував, що він ще посадив сортові дерева дуже такі смачні. І всі там до нього бігали красти сливи і яблука, бо таких ні в кого більше не було.
Жінка захворіла на невиліковну хворобу, розповідає Дмитро Полюхович.
Автор цього можна
У 1963 році померла.
До речі, цікавий такий, тут були банки вмуровані, куди квіти клалися. Денце від банки залишилося, дата виготовлення цієї банки 63-й рік. Це звичайний цемент, каркас там проглядається. Ліпив він її, показують, що він там закрився, розповідають, в себе в сараї там довго ліпив, потім сюди переніс.
Місцева жителька Ольга Радюк каже, Сергій Попов виготовив і своє погруддя.
І так як він її вважав наскільки витонченою людиною і такою прекрасною коханою людиною, він її побудував вище себе, весь час, щоб вони споглядали один на другого.
Цей пам'ятний знак назвали «Вічне кохання Подільського Піросмані». Після того, як вже молодь дізналася про цю таку історію вічного кохання, сюди час від часу почали приїздити молоді пари.
Олег Федоров каже, Сергій Попов помер 20 років по тому, однак...
Але він сказав, щоб поховали його саме коло його коханої Марії.
Пам'ятник, каже Олег Федоров, отримав широкий розголос лише кілька років тому. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.